Всім привіт! Помилуємося літньою природою, бо ще трохи і осінь постукає в двері. Маленька мрія цього літа збулася, ми пофоткалися серед квітучої лаванди.
Всіх вітаю, хочу поділитися з вами новинами. Я записалася на курс по виготовленню віночків, хочу розширити свій асортимент товарів, а також поповнити свою скарбничку знань. Тож незабаром з'являться новиночки в моєму профілі. Якщо ви ще на нього не підписані, його можна знайти, перейшовши за посиланням в шапці профілю. Там ви можете ознайомитися з асортиментом віночків, заколочок, браслетиків, які є зараз в наявності. А також ви можете написати мені в Дірект, зробити індивідуальне замовлення саме під вашу вишиванку, сукню, під ваш одяг.
Почалася в нас активна підготовка до школи. Перший клас.
Хочу показати вам стіл, який ми купили сину для школи. В принципі, він може ще навчатися потім в інститут, коли поступить. Ось такий стіл. Полички, внизу теж полички. І ось тут дверцята відкриваються, теж полички. Поки все заклеїли, бо молодший ходить і грюкає, тому поки заклеєні. Коли інтерес до нього пропаде, буде само собою стоїть та стоїть стіл, тоді вже відклею, теж буду туди щось складати. В принципі, дуже зручно. Ось ці полички тут стає формат А4. Можна ставити зошити, книжки, поки тут у нас лего. Тут вже якась невеличка колекція в нього збирається. Ну, тут підставочки, поки поставила такі, як є, загальну таку для олівців і ось таку з відділеннями. Тут також книжки, які він передивляється періодично. Тож, загалом, ось так він виглядає.
Ось це ручки не від стола, це ми вже докупили самостійно. Тут були ось такі ручки, ми їх не розпаковували, вони такі незручні і, в принципі, ну, незручні вони і не гарні, вони сюди не пасують. Взяли ось такі, вони тут дуже класно і тут дуже зручно, так взяв і потягнув. А загалом теж покажу по канцтоварам, що купила. Такі звичайні кулькові ручки за 3 гривні. Купляла я їх в Аврорі, клей ПВА різного об'єму. Також це стаканчик не проливайка, те, що нам сказали купити. Така штукенція для малювання. Також у мене тут, так, зараз розкладу, покажу.
Максимально бюджетно шукали. Так, це в нас Аврора пенал. Ось такий набірчик для креслення теж Аврора. Це я купляла в Ашані зошит, папка з файлами. Ну, загалом це такий зошит, складати свої роботи по творчості. Обкладинки це АТБ, це теж АТБ. Ось такі самі прості зошити Аврора по 5 гривень в мене, по-моєму, були. Тут у нас клітинка та коса лінія. Теж обкладинки для зошитів. Щоденник. Теж такий самий простий, бюджетний, коштував десь щось 15 гривень, в якихось канцтоварах я купила. Також такий папір. Це кольоровий папір взагалі-то для принтеру, але він згодиться і для саморобок. Два ось таких альбоми, це теж АТБ. І ось такий кольоровий картон і кольоровий папір, це теж АТБ. Все максимально бюджетно підбирали. В принципі, у початкову школу якраз саме те. Ще залишилося мені знайти рюкзак і там по дрібничці. І ще трошки покажу покупок у Ашані в відділі дитячого одягу. Це ось такий спортивний костюмчик. Получається, тут у нас жилет і шорти. Ось такі шорти і жилет. Коштував щось таке в районі 250 гривень. Далі ось така сорочка, хоча це можна назвати футболка тільки з довгим рукавом. Вона поло йде, в принципі, як у такі звичайні футболки. Ну, дуже зручна, вона біленька в школу.
Ось така футболка з тризубом кольору хакі. Це теж 99 гривень, по 99 гривень. Обидві вони коштували, ну, кожна з них по 99 гривень. І ось такі кеди носити якраз зимою в приміщенні. Щось теж 250 гривень.
Готую замовлення до відправки. А також запаковую подарунок, який буду вручати особисто. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимося у наступному відео. До побачення!